Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо потужний дренажний погружний насос S D P дві тисячі S. Цей насос – ідеальне рішення для видалення води з підвалів, поглиблених зон будівництва та інших водних джерел. Тож давайте детальніше розглянемо його технічні характеристики. Почнемо з потужності цього насосу. Пікова потужність становить тисяча шістсот п'ятдесят ват, що дозволяє забезпечити ефективну роботу навіть у складних умовах. Номінальна потужність становить сімсот п'ятдесят ват, що забезпечує оптимальну ефективність роботи при тривалому використанні. Щоб забезпечити безперебійну роботу, насос S D P дві тисячі S оснащений потужним двигуном та рядом захисних функцій. Число обертів холостого ходу цього насосу складає дві тисячі вісімсот шістдесят обертів за хвилину, що забезпечує швидке формування тиску та ефективне видалення рідини. Тепер давайте поговоримо про продуктивність насосу. S D P дві тисячі S може видаляти до двохсот п'ятдесяти літрів рідини на хвилину, що дозволяє швидко і ефективно очищувати робочу зону від води. Якщо йдеться про висоту підйому рідини, насос S D P дві тисячі S здатний підіймати рідину до дванадцяти метрів. Це особливо важливо при роботі в глибоких підвалах, при викачуванні води з криниці або на будівництві. Крім того, насос S D P дві тисячі S може занурюватись на глибину до восьми метрів, що дає гнучкість при виборі місця установки. Діаметр вхідного патрубка становить п'ятдесят міліметрів, що забезпечує широкі можливості підключення різних типів трубопроводів. дванадцятиметровий кабель забезпечує достатню довжину для зручного підключення насосу. S D P дві тисячі S має клас захисту I P шістдесят вісім, що означає його повний захист від пилу та вологи. Ви можете бути впевнені, що він буде працювати навіть у найважчих умовах. Крім того, насос S D P дві тисячі S також має вбудований ніж для подрібнення сміття. Це дає йому додаткову функціональність і забезпечує більш ефективне очищення води від сміття та інших небажаних речовин. Насос оснащений поплавковим вимикачем, який є важливою функцією для автоматичного керування рівнем рідини. Поплавковий вимикач дозволяє насосу автоматично увімкнутися, коли рівень води досягає певної межі, і вимкнутися, коли рівень рідини знижується. Вага цього насосу становить шістнадцять і шість кілограмів, що робить його досить портативним і легким у використанні. Насос також має ручку для перенесення, це дозволяє вам легко переносити та розміщувати насос у потрібному місці без зайвих зусиль. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації інструменту. До неї входить перехідник на шланг, помповий вимикач, ніж, хомут для шлангу, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на дренажний погружний насос S D P дві тисячі S складає дванадцять місяців сервісного обслуговування. Завдяки своїй потужності, надійності та перевагам S D P дві тисячі S є ідеальним вибором для відкачування води з підвалів, криниць та садових озер або інших місць з проблемною вологістю. Тож посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе. Бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!